Напередодні Дня сухопутних військ України працівники Закарпатського обласного ТЦК та СП відзначили свято не звичними урочистостями, а благородним вчинком. З самого ранку вони зібралися у центрі донорства, щоб здати кров для поранених побратимів. Більшість працівників центру – неодноразові донори.
Це важлива ініціатива, яка може врятувати життя пораненим, хворим та тим, хто потребує термінової медичної допомоги. Ця ініціатива стала нашим способом допомогти тим, хто цього потребує. Цією акцією ми прагнемо привернути увагу до донорства.
Медики центру донорства наголошують: кров військових і працівників ТЦК регулярно надходить до шпиталів у гарячих точках, де її найбільше потребують.
Здавати компоненти крові важливо завжди, і потреба в них є також завжди. В теперішній час наша країна перебуває в складному ситуації такій, у нас в країні йде війна. Відповідно, під час війни потреба в компонентах крові набагато зростає. Говорити про те, що якийсь компонент чи якась група резус важливіша від іншої, не можна, тому що потреба як в перший плюс, так і в четвертий мінус, і потреба в них є кожна.
Для військових це стало символічним нагадуванням: кожна крапля крові – це не лише життя, а й подяка тим, хто боронить країну. Серед донорів був головний сержант Андрій Більце. Він, як ніхто інший, знає, наскільки кров має значення для порятунку.
Це вже мій не перший раз, близько 20-ї здачі крові та їх компонентів у мене на рахунку. Важливо для того, щоб допомагати таким способом людям, які потребують. У нас були теж багато разів втрати крові. Ми розуміємо, що якщо ми тут вдома, то ми можемо допомогти тим, хто зараз повертається з поранених і може потребувати цієї крові. І таким чином ми хочемо їм теж також допомогти скоріш стати на ноги і щоб в них було все добре.
Загалом до акції долучилося десяток людей. Цього дня кожен із них зробив свій маленький внесок у велику справу – перемогу України.